ARCTURUS P P дев'ятнадцять нуль один Vityaz. P P дев'ятнадцять нуль один – це не просто страйкбольна репліка, це ексклюзив, зібраний зі сталі, з Ч П К прикладом, а також цівкою від ZTAC і з таким рівнем збірки, що майже всі решта приводів нервово курять в стороні. Внутрішньо в P P дев'ятнадцять нуль один не менше фішок, чим зовнішньо. Розумна електроніка, програмований спуск, який включає бінарний режим, захисти, гальма, діагностика і це все прямо з коробки. Якщо вести мову про продуктивність, то в цьому плані привід максимально чутливий і швидкий завдяки, по-перше, точній електроніці, а по-друге, високоякісним внутрішнім деталям. Стрільба з нього справді приємна, кожний надпуск він чіткий, плавний цикл роботи поршня, редуктора і мотора, а в режимі автоматичного вогню <laughs> це просто м'ясо. Якщо тебе зацікавив P P дев'ятнадцять нуль один, в описі буде посилання на повний огляд, який ми вже теж відзняли.